Нагадаємо, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, а також ставте там свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах, і таким чином підтримаєте наш проект. А тим часом з нами на зв'язок вийшов керівник проєкту Famine Way та співзасновник STELLARIUM.gaming. Це луцька компанія, яка займається розробкою ігор і яка створила якраз цей проєкт про гру про голодомор. Матвій з нами на зв'язку. Вітання, пане Матвію.
Вітаємо.
Так, вітаю вас. Дякую за запрошення.
Ну, хочемо більше дізнатися і про вашу компанію, і про вашу гру, яка вже, можна сказати, наробила шороху, зокрема у Русні, навіть МЗС країни-агресорки відреагувало на ваш проєкт. Алкоголічка Захарова теж коментує, назвала вашу гру дном. Це для вас визнання?
Ну, це для нас скоріше не є як таке визнання, це скоріше показник того, що ми рухаємося в правильному напрямку, що наша гра резонує з потрібними людьми. Ось, і відповідно в деяких людей є такий, можна сказати, як тригер на слово «голодомор». Їм це неприємно чути, їм це неприємно бачити. Ось, але наскільки незручною не була б для них ця правда, ми якби працюємо над тим, щоб проект поширювався на таку широку аудиторію, ось, і щоб люди дізнавалися про голодомор, що це не просто була якась там голод по всьому Радянському Союзу, як нам часто пишуть, чи це якийсь всьому винуватий там один Сталін. Тобто голодомор – це явище, яке, ну, багато хто не знає, воно траплялося в ХХ столітті тричі. Ну, тобто це таке, що задокументовано, що мало масовий характер. Але ми з нашим проектом Famine Way вибрали саме той період, про який такий найбільш болючий, найбільш драматичний і з найбільшою кількістю жертв, так як це є, можна сказати, така пікова точка такого штучного винищення українців. Ось, і відповідно ми взяли те, що буде якби найлегше доносити аудиторії, тобто це найбільша трагедія, найбільш така пікова точка, яка трапилася в історії українців.
Пане Матвію, а розкажіть про тонкощі цієї гри і відколи ви забажали, якби виникло у вас взагалі, виникла ідея її створити?
Так, про гру детальніше трішки. Проект виник сам в серпні місяці цього року. Ось, в нас просто з нашою співзасновницею Дарією і з іншою співзасновницею Соломією в нас виникла думка Взагалі, ми до цього створювали ще інший проект, над яким ми також працюємо. Це в нас Great Hope City, це проект про 90-ті. Ось, і в один момент в нас стався невеликий конфлікт в команді. Ось, частина учасників відділилася, і ми вирішили трішечки передивитися наші, як би скажемо, такі пріоритети і цілі, і паралельно працювати над ще одним проектом. Ось, і ми з командою обговорювали ідею, що це може бути за проект, і хотіли взяти щось таке, щоб поєднувалося з українською історією, щоб мало такий важливий меседж. Ось, і відповідно в нас так зародилася ідея. Спочатку це просто була ідея проект про Голодомор. Ось, в нас ще не було тоді якоїсь такої наративної складової і чітко пропрацьованої концепції. Ось, це було більше як сама ідея. І на початку в проєкті головним персонажем взагалі мав бути ось, але ми так порадилися, проаналізували, подумали і вирішили, що все-таки гравцю буде легше співпереживати, якщо в нас буде людський персонаж, а лелека стане таким помічником, супутником і таким найкращим другом. І так в нас з'явилася Оленка, історія цієї сім'ї Пилиповичів з Харківщини, ось, які, відповідно, Оленка переживає таке велике горе. Тобто в неї є менша сестра, старший брат, мати і батько, двоє членів її сім'ї помирають, ось, а двоє членів сім'ї, це батько і брат, вони відправляються в пошуках їжі, беруть все цінне, і вони пропадають безвісті. І Оленка, яка переживає таку дуже велику трагедію, вона втрачає здатність говорити. Тобто її психологічна травма, вона не говорить. Тобто це одна з особливостей нашої гри, що ми прибрали з неї таку комунікацію, бо питання Голодомору – це не та гра, де ти хочеш ходити з кимось, спілкуватися. Тому ми вирішили так змістити акцент саме на аудіовізуальну складову і на наратив. Ось, тому це такий якби аспект того, що наша гра, вона комунікує з гравцем на тому самому рівні, як і Оленка. Це такі дві її властивості. Перше – це гра на сопілці, а друге – це її альбом, в якому вона через малюнки відображає свій внутрішній стан. Ось, і відповідно Оленка, вона, оцей альбом і оця сопілка – це є її як такий спогад про її сім'ю і така її внутрішня боротьба з її бідами. Зокрема, в Оленки час від часу трапляються панічні атаки, і, відповідно, саме гра на сопілці, яку їй зробив брат, допомагає побороти ці, якби, такі прояви. І ми вирішили взяти такий цікавий момент – це використання російської мови як тригер, який працює на панічні атаки Оленки. Тобто в Україні в той час, ну, сільське населення, більшість було україномовним, ось навіть там десь там на Харківщині, де відбуваються події гри, а більшість людей, які спілкувалися російською, це були представники партії, це були совєти. Ось, і ми вирішили зробити такий дисонанс між тим, що совєти, які можуть зустрітися в грі, вони асоціюються Оленки з таким ворогом, з тригером її горя, її втрати. Ось, і, відповідно, в неї стаються такі панічні атаки, і вона, ну, дуже боїться, дуже в неї, як можна так сказати, тригерить від коли вона зустрічається з представниками Радянського Союзу. Ось.
Пане Матвію, цікаво, ось ця історія про Оленку, вона вигадана вами, чи все-таки ви взяли її з реального життя?
Ну, ця історія, вона є, можна сказати, таки збірним образом багатьох історій. Зокрема, наш геймдизайнер Соломія, вона надихалася при створенні такої наративної складової історії цієї сім'ї різними спогадами очевидців, різними там фільмами, літературою. Наприклад, там фільм є такий «Голод 33», потім творчість, вона така книга є, повість Климко, «Жовтий князь» і, ну, різні такі документальні фільми про Голодомор, різні такі спогади. І, відповідно, оцей образ Оленки, образ цієї сім'ї, це сукупність таких багато ниточок, такі маленькі історії, які між собою переплілися. І можна сказати, що це не є там на 100%, що ми можемо сказати, що ця історія саме така була, тобто це не є прям, ну, на 100% передання історичності історія Оленки, але це є сукупний образ історій, горя і трагедії, яку пережили багато людей. Ось, і воно так би як зібрано в таку сукупну таку картину з таких малесеньких пазлів, з малесеньких ниточок.
Угу. Пане Матвію, чи можете розповісти про тривалість цієї гри і яка її головна мета, і чим вона, чи відомо, чим вона може завершити? Якщо це, звичайно, не буде спойлером.
Так, тривалість гри є невеликою, це десь орієнтовно 2-3 години. Ми плануємо, щоб ця гра, вона була, якби, вона є сюжетною, вона є лінійною, і цю гру, щоб її, ну, можна пройти за вечір. Тобто ми спеціально зробили гру нескладну в плані управління і механік, для того, щоб в неї могли пограти люди, які не часто грають в ігри, і щоб поріг входження в цю гру він був невисокий, щоб проста людина там, з будь-якої країни, з будь-якого середовища, яка зацікавилась цією темою, зацікавилась історією Оленки, питанням Голодомору, вона змогла пограти в цю гру, пройти цей проект, пережити цей досвід, і щоб це в неї не викликало якихось блокерів там з якимись складними механіками. Якщо говорити про завершення гри, то, ну, я не буду спойлерити, але ми хочемо зробити в грі відкриту кінцівку, де ми не дамо якби людям остаточну відповідь на питання про долю персонажів. Так? Тобто ми хочемо зробити такий елемент того, що Оленка і Лелека, вони, знаєте, як перебувають на грані світу живих і на грані вже такого світу мертвих. Тобто, так як Оленка довгий час страждає від голоду, в неї є голодні галюцинації. І одним із таких прийомів це є змішування того, що для Оленки є реальним, і того, що вона вже бачить як таку галюцинацію, як таку, можна сказати, як агонію. Ось тому гра буде мати відкриту кінцівку, поки що точно ми не можемо сказати яку, бо це будуть спойлери. Ось, але відповідно ми хочемо зробити так, щоб, по-перше, в гравця були емоції під час проходження цієї гри, щоб він її відчував, переживав і проникнувся цією історією, і щоб по завершенню цієї гри, цього проекту, в нього виникли, ну, гра спонукала його до роздумів і до таких подальшого такого, можна сказати, як аналізу того пройденого шляху Оленкою, того процесу. Ось. Ну і плюс на закінченні гри ми хочемо додати інтерактивні титри з спогадами, з історіями очевидців або родичів людей, які пережили голодомор. Ось, і такі зробити як невеличку таку присвяту пам'яті тих українців, які це пережили і які, на жаль, не пережили.
Пане Матвію, цікаво, а на яку вікову категорію ви розраховуєте? Хто може грати в цю гру?
Ну, ця гра, взагалі, якщо брати такий віковий ценз, то вона більш десь, напевно, 16+ чи 18+, але ми враховуємо фактор того, що ця гра має просвітницьку роль, тому, в принципі, ну, я думаю, в неї можуть грати і менше покоління, звісно, з дозволу, з такого, як би кажуть, пильного нагляду батьків. Ось, в принципі, в цьому немає чого поганого, але якщо брати вже надто малу аудиторію, це явно не дитяча гра, бо для дітей, я думаю, років до 12 цей досвід може бути надто травмуючим. Ось, але враховуючи фактор того, що в нас молоде покоління, воно набагато швидше подорослішало через війну, через багато таких обставин, то, в принципі, якщо говорити за саме Україну, то в цю гру можуть грати навіть менше покоління. Якщо говорити за англомовну аудиторію, то все-таки тут більше йде вже з такого підліткового віку, коли це не буде мати такий психотравмуючий досвід на дитячу психіку. Ось.
Пане Матвію, а коли можна вже буде розпочинати її грати, де її можна знайти цю гру, і чи буде якась прем'єра якраз коли вона з'явиться?
Так, про гру. Зараз в нас вже є активна сторінка в Steam, тобто це у нас такий магазин на персональні комп'ютери, ось, де ми збираємо вішлісти, тобто ми збираємо, люди додають в гру в список бажаного, і ми створили такий, можна сказати, такий акцію, таку якби ініціативу, що за кожен вішліст, за кожне додавання гри в список бажаного до релізу, на наступний рік, коли буде День пам'яті Голодомору, ми хочемо поставити за кожне додавання в список бажаного свічку в пам'ять жертв Голодомору. Ось, і відповідно це вже такий в нас процес запущений. Гра сама буде доступна на релізі в наступному році. Зараз у нас стоїть вікно релізу заплановане на День Незалежності, 33-й. Ось, але якщо у нас такі будуть невеличкі накладки з розробкою, то ми трішки будемо не встигати, то ми тоді плануємо на наступну річницю Голодомору її випустити. А по цільових платформах це в нас ПК, де вже в нас є сторінка в Steam, і плануємо на мобільних пристроях, тобто Android, iOS. Ось, ну і також розглядаємо можливість портування і на консолі, але поки що це так на розгляді. В принципі, гра по самих своїх механіках і архітектурі не є дуже складною, тому ми будемо працювати над тим, щоб поширити її на максимально широку кількість платформ. Ось, і щоб якомога ширша аудиторія могла про неї дізнатися. А також додатково ми плануємо наприкінці зими випустити безкоштовну демоверсію в Steam, ось, щоб гравці змогли ознайомитися з грою і вже пережити таку невеличку частинку досвіду. Ну і також ми розраховуємо, що демоверсія – це буде такий елемент комунікації з англомовними стрімерами, ютуберами, які зможуть ознайомитися і зможуть донести цю історію і її меседж вже, відповідно, ширшій англомовній аудиторії.
Пане Матвію, на сам кінець, чи можете коротенько розповісти про ваш інший проект, який ви згадували, Great Hopes City, і також загалом про вашу компанію STELLARIUM?
Добренько. По інший проект Great Hope City – це є така 2,5D рольова гра, піксельна, з видом таким збоку. І, відповідно, цей проект, він розповідає про двох друзів, які потрапляють в 90-ті. Особливість гри в тому, що вони, якби один з них попадає в армію, а інший попадає по такому хибному звинуваченню в в'язницю. І вони попадають туди ще під час, коли вже такі останні місяці доживає Радянський Союз, а вертаються вже назад в своє рідне місто, вже коли є незалежна Україна, коли вона дуже молода і вона формується тільки. І, відповідно, ми взяли таке вимишлене місто, яке називається Еребоград. Ось, і в цьому місті вони попадають в новий порядок, і місто поділене між різними такими угрупуваннями. Тобто ми вирішили змалювати з такої, можна сказати, можливо, сатиричної трішки сторони, оці, як їх розказують, бандитські 90-ті, де були такі часи непевності, де були люди, ну, там, високий рівень безробіття, велика кількість проблем, і багато людей знаходили вихід в тому, щоб піти в якийсь кримінал, тобто легкі гроші, легка слава, там якийсь статус і так далі. І в персонажі, це двоє старих друзів ще з шкільних часів, вони повертаються в місто, і в кожного із персонажів є своя мрія. Тобто в одного персонажа це мрія – це одружитися з дівчиною, в яку він давно закоханий, а в другого персонажа мрія стати кіноактором. І гравець допомагає персонажам, в нього є певна кількість ігрових днів, він допомагає персонажам досягнути або не досягнути мрію. Ну і плюс на фоні відбуваються різні кримінальні події, і гравці можуть як управляючи персонажами, приєднатись до якогось кримінального угрупування, чи якось з ними взаємодіяти, займатися якимись такими <laughs> неблагородними речами для легких грошей, або можуть іти таким більш якимось чесним, складним шляхом, але де, відповідно, менше можливостей.
Ось, оце так коротко за цей проект. Він зараз у нас також в активній стадії розробки. Він в нас анонсований виключно на українську аудиторію. Ми трішечки поміняли його концепцію і плануємо кінець зими, початок весни вже в такій оновленій концепції анонсувати цей проект на англомовну аудиторію, ну і вже в оновленій концепції презентувати його україномовній аудиторії.
Пане Матвію, а якщо говорити загалом про ваш проєкт, про STELLARIUM.gaming, то хто забезпечує роботу його і загалом відколи він розпочав своє функціонування?
Так, функціонування ми розпочали десь 2 роки назад. Ми починали з того, що ми хотіли знімати короткометражні фільми і так потрішечки розвиватися, рухатися до повнометражного кіно. Зокрема, от проект Great Hope City в нас виріс як ідея з міні-серіалу, який ми планували ще зняти до початку війни, повномасштабного вторгнення, тобто 24 лютого, так? І відповідно, це такий проект Great Hope City, над яким ми вже працюємо десь, орієнтовно 1,5 роки. Famine Way – це більш такий свіжіший проект, тобто в нас зараз 2 проекти, в нас ще є третій неанонсований проект, який такий на дуже ранній стадії. Ось, про нього поки що більш детально розповісти не можу, скоро будуть якісь новини по ньому. Ось, тому по цьому проекту у нас зараз 3 ігрових проекти. Якщо говорити за фінансування, то ми наразі працюємо з учасниками не в таку повну зайнятість, тобто в нас працюють учасники в команді, для яких праця над проектом, над грою на одному із ігрових проєктів – це є додаткова зайнятість. Ось, і ми працюємо по системі Revenue Share, тобто кожен учасник має відсоток від продажів гри. Тобто ми випускаємо гру, і кожен учасник отримує свій відсоток від продажів. Ось це поки що той формат, що нас якби влаштовує, враховуючи, по якій моделі ми працюємо. Але в майбутньому ми розглядаємо різні додаткові способи фінансування. Це все залежить від бажання учасників і від типу проєктів, бо різні проекти по-різному можна профінансувати.
Що ж, дякуємо, пане Матвію, за цю інформацію, дякуємо за вашу роботу, дякуємо за те, що підтримуєте тему Голодомору і таким чином поширюєте інформацію про цей злочин в усьому світі. Співзасновник луцької компанії STELLARIUM.gaming і керівник проєкту Famine Way, гри про голодомор Матвій був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Дякую вам. Гарного дня.